Вітаю вас в українській касі Дежарден. Сьогодні ми познайомилися та поспілкувалися з робітниками каси, і вони нам розповіли, що необхідно знати новоприбулим в банківській сфері. В мене є декілька запитань до пані Роми Купчинської, директорки Української каси Дежарден. Вітаю вас, пані Рома.
Вітаю вас сьогодні в Українській касі.
Пані Ромо, чи можете ви нам пояснити, будь ласка, що таке банківська система в Канаді?
Так, очевидно. Перш за все, я хочу зазначити, що банківська система у Канаді є однією з найпотужніших і найнадійніших банківських систем у світі. Вона дуже різноманітна і включає дві великі категорії інституцій – це банки і великі кооперативні фінансові установи. Якщо ми говоримо про Квебек, то в Квебеку, окрім банків, знаходиться єдина в Північній Америці найбільша кооперативна фінансова установа Mouvement Desjardins, до якої якраз і належить Українська каса. Коли ми говоримо про надійність фінансової системи у Канаді, для нас, як користувачів, це означає, що гроші, які лежать на наших банківських рахунках у фінансових інституціях, є захищені. А отже, ситуація, коли банк банкрутує і ви втрачаєте свої кошти, тут є абсолютно неможливою. Розгалужена канадійська банківська е, система надає різноманітні фінансові послуги і має різноманітні, цілу гаму різноманітних фінансових продуктів. Треба пам'ятати, що двома основними рахунками в фінансових інституціях Канади є поточний і ощадностевий рахунок. Поточний, або як його ще називають, чековий рахунок, використовується для поточних потреб, яким ви користуєтеся кожного дня. З іншого боку, ощадний рахунок призначений для накопичення тих коштів, які не потрібні для поточних витрат. Тобто такий, такий рахунок може слугувати е, подушкою безпеки у випадку е, непередбачених ситуацій, або ж може використовуватися пізніше ці кошти для е, подальшого інвестування. Дежарден в цілому і Українська каса конкретно – це не банк, це кооперативна фінансова установа, яка великий відсоток своїх прибутків віддає на розвиток і спонсорську підтримку проєктів громад.
Українська каса виступає активним організатором та спонсором численних е, подій та заходів в українській громаді Монреалю та його околиць. До прикладу, Українська каса і Дежарден в цілому щорічно підтримує український фестиваль у Монреалі. Ми підтримуємо українські суботні школи, ми підтримуємо українські релігійні громади, ми підтримуємо українські молодечі організації, ми підтримуємо культурні проекти. І треба розуміти, що чим більше українців співпрацює з українською касою, чим більшими є наші фінансові активи, тим більше ми в змозі допомагати українській громаді і Україні загалом. Ми вже понад рік живемо у страшній, жорстокій геноцидній війні. І коли двадцять четвертого лютого Росія напала на Україну, то вже двадцять п'ятого лютого зранку ми отримали дзвінок від дирекції групи Дежарден, яка нам висловила свою підтримку, свою солідарність, а до обіду ми отримали повідомлення про те, що дирекція Дежардену вирішила надати перший фінансовий транш на допомогу Україні. І це в той час, коли практично ще ніхто не надавав фінансової допомоги, тоді ще ніхто не висловлював справді своєї підтримки і фактично ніхто не вірив, що ми вистоїмо.
Є такий вислів, що все, що було можливо, вже зроблено. Все, що неможливо, робиться зараз. А щоб відбулося диво, то треба ще три-чотири дні. Новоприбулим українцям я бажаю, щоб вони доклали усіх зусиль і зробили все можливе і неможливе, а ми їм цьому допоможемо і підтримаємо, і що кожен дочекається своє персональне диво.
Іван, будь ласка, хто має можливість отримати іпотеку в українській касі Дежарден?
З першого січня дві тисячі двадцять третього року в Канаді діє закон, який забороняє купівлю житлового будинку нерезидентами Канади, включно з українцями, які пробули по програмі КУАЕТ. Проте ми знаємо, що з будь-яких правил існують винятки. Винятки на цю заборону передбачені для наступних осіб. По-перше, для людей, які навчаються в Канаді, декларували свої доходи на протязі п'яти останніх років та не володіли нерухомістю вартістю більше п'ятсот тисяч доларів. По-друге, для тимчасових резидентів Канади, які мають право на працю в Канаді та декларували свої доходи на протязі трьох останніх років. По-третє, для осіб, які отримали статус біженців в Канаді. Також слід підкреслити, що дана заборона розповсюджується тільки на придбання житлових будинків, Та не стосується купівлі житла, яке буде здаватися в оренду. Якщо у вас виникає питання з приводу дії цього закону чи будь-якого іншого питання з приводу фінансування, інвестицій чи страхування, не, не вагайтесь звертатись до фінансових радників Української каси Дежарден.
Що ви можете на- е, зазначити щодо щорічної декларації доходів в Канаді для новоприбулих?
Хочеться підкреслити, що фінансові установи в Канаді не займаються заповненням декларацій. Про те, щоб допомогти новоприбулим українцям розібратися з основними питаннями та пунктами податкового декларування, я вас запрошую переглянути наше відео у Фейсбуці.
Іван, які поради з планування бюджету ви могли б надати новоприбулим?
Я б почав з планування самого бюджету. Це допоможе вам спрогнозувати та передбачити ситуації, коли ваші витрати набагато більші, ніж ваші доходи, а заощаджені та привезені кошти з України швидко закінчуються. Скласти ваш бюджет ви можете за допомогою додатку «Мій бюджет», який знаходиться у вашому профілі Акседи. Якщо ви вже маєте дебітну та кредитну картку з нашою касою, ця програма допоможе автоматично розподілити транзакції на доходи та витрати.
Юлія Строй, агент з обслуговування клієнтів, зазначила, що з початку повномасштабної війни Українська каса Дежарден відкрила вже кілька сотень рахунків українським переселенцям. За її словами, для відкриття рахунку потрібно мати при собі три основні документи: дійсний закордонний український паспорт, дозвіл на роботу або навчання та соціальний номер, виданий фіскальною службою. Також загальна програма Дежардену передбачає безкоштовний рахунок з безкоштовним обслуговуванням протягом двох років, який має безлімітні транзакції.
І ще є можливість безкоштовно робити грошові перекази в Україну і ще декілька країн, які зараз приймають українців. Тобто є перелік країн, які ми роздаємо. Ми приготували такий особистий буклет, який роздається всім нашим українцям українською мовою, де написані, прописані всі країни і безкоштовні перекази. Тобто це дуже важливо, що сьогодні така є величезна програма підтримки для наших українців.
А ще, от коли українці приходять сюди до каси Дежарден і вони не розмовляють ні англійською, ні французькою, чи є тут послуги рідною мовою?
Так, звичайно, сьогодні українці, які приходять до української каси, мають обслуговування українською мовою. Всі наші співробітники є українці і вільно володіють французькою, англійськими мовами, але для наших українців є спеціальна опція української мови. Тому все дуже доступно, все дуже зрозуміло, всіх приймаємо, всім пояснюємо, що дуже важливо, українці отримують сьогодні також без кредитної історії, мають право отримати кредитну картку.
На використання. Якщо відбуваються якісь питання, звичайно, що кожен працівник української каси може допомогти відповісти на всі питання. Дуже багато українців відкривають. Ми, на, на жаль, у нас маленька каса, ми не всіх дуже швидко встигаємо обслуговувати, але ми намагаємося дійсно працювати. Я думаю, що наші українці, які будуть дивитися наше відео, можуть підтвердити, що дуже часто ми намагаємося робити винятки і приймати людей, які здалеку приїжджають. Ще дуже важлива інформація сьогодні: використання банківського рахунку є дуже доступним, зручним для всіх українців, тому що є система онлайн-банкінгу, яка дозволяє користуватися абсолютно самостійно. Якщо навіть українець відкрив рахунок в українській касі, але живе десь далеко, йому не обов'язково їхати постійно в нашу касу і бути присутнім фізично. Він може нам зателефонувати, написати електронною поштою, скористуватися або користуватися самостійно в додатку мобільному в інтернеті завдяки сучасним технологіям. Через те, що не, немає знання мов на початку англійською або французькою, наші українці можуть стати жертвами шахраїв. Тому дуже система є небезпеч... система є небезпечною всюди, по всьому світі. Але кожен, хто відкриває банківський рахунок, має відповідальність власну за свої персональні дані. Що треба знати? Треба знати, що не треба повідомляти номер рахунку, номер своєї дебітної або кредитної картки постороннім людям. Треба бути переконаним, що якщо хтось телефонує телефоном, що це є дійсно банківський співробітник. Але він не питає таких питань, тому що дуже часто ми маємо доступ до бази даних і ми вже маємо ці дані. Тому наші українці, які зараз відкривають рахунки, мають дуже спостерігати за своїми транзакціями, за своїми рахунками і за персональними даними. Треба бути завжди переконаними, що інституція, яка вимагає якісь дані банківські, це є дійсно справжня інституція. Це може бути якісь державні установи, які вимагають надання допомоги. Це можуть бути роботодавці, які можуть знати доступ рахунку банківського.
Ірина Іваницька, аналітик внутрішнього контролю та ризиків, говорить, що загальноприйнятна умова отримання кредитної картки – це стабільний дохід в Канаді і гарна кредитна історія. Проте для студентів та деяких новоприбулих є деякі винятки, тому українці-переселенці можуть отримати свою першу кредитну картку без наявності роботи й повної кредитної історії.
Кредитна історія – це загальна картина ваших кредитних зобов'язань, яка показує, скільки коштів ви запозичили і чи ви вчасно погашаєте свої борги. Таким чином, будь-який кредитор в Канаді, він може визначити платоспроможність клієнта перед тим, як йому позичати кошти.
Кредитна історія містить основні інформації, такі компоненти, як ім'я, прізвище, дата народження клієнта, історія роботи клієнта, тобто всі роботодавці, на яких він працював, історія сплати платежів, будь-яких рахунків, якщо були якісь заборгованості чи непогашені кредити. Також, якщо клієнт мав банкрутство в минулому, чи проти нього були винесені якісь судові рішення, так само є це в кредитній історії, і запити від різних установ та організацій або ж орендодавців, якщо клієнт хотів отримати кредитну картку в іншій установі або ж хотів винайняти житло. А в Канаді є два кредитні агентства, які ведуть кредитну історію клієнтів. Це Equifax і TransUnion. Ці два кредитні агентства на основі певних факторів призначають людині кредитний рейтинг. Кредитний рейтинг – це число, яке коливається від трьохсот до дев'ятисот, де триста – це наш відправний пункт, і дев'ятсот – це ідеальний кредитний рейтинг. Загально прийнято, що кредитний рейтинг від шістсот шістдесяти до сімсот шістдесяти – це хороший кредитний рейтинг, все, що вище сімсот шістдесят – це дуже хороший кредитний рейтинг. Отже, яким чином мати гарний кредитний рейтинг, гарну кредитну історію, тут все дуже просто. Достатньо слідувати декільком основним правилам. По-перше, це вчасна сплата ваших рахунків. Тут важливо вчасно погашати як кредитку, так і інші рахунки, такі як мобільний телефон, електроенергія або ж плата за квартиру. Другий момент – це не наповну використовувати кредитну картку. Тобто кредитна картка має свій ліміт, не варто повністю його використовувати, треба трошки менше, ніж ліміт завжди йти. По-третє, важливо час від часу перевіряти свою кредитну історію. Ви можете це робити в онлайн-банкінгу Дежардену, і це ніяким чином не впливає на кредитний рейтинг. Проте це вам дозволяє виявити, якщо є якась помилка, ви можете сконтактуватися з кредитним агентством і поправити свій кредитний рейтинг. Кредитна історія, там є все. Навіть незначна сума, яка є спізнена в платежі, може негативно вплинути на кредитний рейтинг. Тому ми завжди рекомендуємо клієнтам повністю погашати всі свої борги і чітко за цим слідкувати.
Якщо ви знайшли якусь корисну інформацію в цьому відео для вас чи для ваших родичів та друзів, будь ласка, поширте цю інформацію, поділіться з ними відео та підписуйтесь на нашу сторінку в Facebook, YouTube, а також на сторінку Української каси Дежарден в Монреалі.